Вітаю, друзі! Для того, щоб досягти успіху у будь-якій справі, у спорті, чи мистецтві, чи в науці, окрім вашого таланту та бажання працювати, потрібні якісні, кваліфіковані тренери. Бо якщо ви будете мати справу з аматорами, які видають себе за фахівців, то результату не буде. Ось, наприклад, доволі відома така, відома за рахунок своєї безперервної реклами школа ЧессЛідер. І ось її лідер, шахіст Попов Павло. Зараз ми подивимось рівень цього експерта, подивимось на сайті Федерації шахів України, чого ж він сам досяг у шахах, що вважає, що може навчати когось цій грі. І бачите, чому треба навчатися у нас такі потужні назви, але ось зараз ми зайдемо на сайт, щось я тут не можу перемикати, щось, чи це заважає. Ось у них написано, у цей момент мені дуже сподобався, друзі, в пункт 2. Досвідчені тренери. У нашій команді професійні шахісти та тренери, які мають багаторічний досвід не лише у грі, а й у викладанні. Як я завжди казав, досвід повинен бути позитивним. Не просто досвід. Я мав стосунки з 500 людьми. Ні, повинен бути результат. Скількох ти зробив щасливим і скількох, який відсоток успіху. Давайте подивимось, по-перше, хто такий Попов. Я вже розповідав, ось сайт Федерації шахів України, кваліфікаційна комісія. Дивимось, Київська область, Попов Павло, рейтинги 1782. Це український рейтинг. Кваліфікаційна комісія приблизно ось так оцінюється рейтинг. 1600 – це рейтинг четвертого розряду. 1700 – це вже рейтинг третього розряду і до рейтингу 1800. З 1800 починається початковий другий розряд. З 1900, згідно кваліфкомісії Федерації шахів України, починається початковий перший розряд. У моїй дитини, коли їй було 5 років, вона в 5 років виконала другий розряд. Експерт, професійний шахіст та тренер Попов Павло, який ось так нахабно вас дурить своєю рекламою, має рейтинг третього розряду. Сильного третього, але ще недостатнього для рівня другого розряду. Ось професійні тренери. Давайте подивимось, хто там ще у цій школі. Друзі, вибачте. Так, тут була ще така цікава фраза.
Так. Якісну онлайн-школу шахів. Ну, бачите, чим нахабніше вони брешуть, тим більше знаходиться людей, які не вмикають голову. О, якісно. Ну перевір, ну подивіться, хто ж тут тренери. Давайте дивитися. Наші тренери, ось вони тут пишуть різну дурню. Давайте, Попов, ми вже бачили. Рейтинг третього розряду. Це в них старший тренер, експерт. Вони називають його експертом. Багаторічний досвід, глибоким знанням гри. Люди з глибоким знанням хоча б майстри спорту, а не шахісти третього розряду. Це просто позорисько. Якщо ви платите кошти за те, щоб спілкуватися з такими пройдисвітами, друзі, то це жах. На мою думку, що навіть якби вам платили кошти ось такі шахісти з рівнем 1700 чимось, платили вам гроші за те, щоб вони вас вчили, то тут потрібно брати дуже великі, дуже-дуже великі гроші, щоб потім якось забути ось все це лайно. Подивимось другого тренера. Тут по фото можна зрозуміти, як він тримає пішака, вже зрозуміло. Бартко Ярослав Володимирович, майстер своєї справи. Все зрозуміло. Тобто не пишуть ні про розряди, ні про що. Майстер. Далі. Хоменка Марія Андріївна. Одна з найкращих тренерів школи. Ні. Та можна прийти до місця, де збираються наркомани, і сказати, та ну цей з наркоманів один з найкращих, такий непоганий. З найкращих з кого? Якщо старший тренер – це флагман школи, він не те, що не майстер, а він навіть не, ну хоча б кандидат у майстри спорту, але він за рейтингом третій розряд. Це, як вони самі пишуть, що четвертий розряд – це умовно, хоча, в принципі, проводять турніри з нормою четвертого розряду, вони пишуть, що найменший розряд третій. Так вас старший тренер має рейтинг найменшого розряду за вашою ж кваліфікацією. Голдіс Денис Олегович. Молодий тренер, який привносить свіжі ідеї та інновації в нашу шахову школу. Мабуть, такі молоді тренери, це моє припущення, але я думаю, воно недалеко від істини. Ну, вносять які, привносять інновації. Там десь піде слоном як конем, конем стрибане аж з Б1 туди кудись на Е7 і так далі. Тобто ось такі інновації, бо не всі правила ще вивчив. Ми ж бачимо, яка команда експертів. Далі, Курлянчик Єгор. Молодий тренер, який з різних сторон відкриє світ шахів для вашої дитини. Які тут можуть бути сторони? Повинна бути чітка методика і чіткий результат. Друзі, я впевнений на 1000%, що витрачання часу з такими фахівцями приведе лише до того, що ваш талант згубиться. Ви можете сказати, а ми ходили, і ось в нас були якісь успіхи. Друзі, я ось читав нещодавно коментар, я десь виставлю це відео потім. Це до іншої школи, знається, знаток, такі ж самі експерти. І ось там мати пише, ми там 2 роки майже займаємось, і такі успіхи. Я сама у дитинстві займалася і доволі професійно, я доволі сильно граю. А зараз наш син через 2 роки занять садить нас з батьком і кому більше поставить матів за 5 хвилин. Бачите коментар? Це вона називає себе, що вона мала успіхи в шахах у дитинстві. Та вона, може, навіть не всі фігури знала, але собі записує за успіхи. І ось те, що дитина навчилася совати фігури за 2 роки, інакше це не назвеш, це вони видають як успіх, друзі. Це просто жахіття. Це просто жахіття. Ви можете сказати, а ми ось ходили до такої школи і все рівно прогресували. Ви могли прогресувати через свій талант, ну, вашої дитини або ваш, через свій талант, через те, що ви додатково працювали по вірним матеріалам, по вірним рекомендаціям. Та просто за рахунок бажання, що ви ось трішечки так працювали багато, більше за інших, набагато більше за інших. І ось був результат. Але вам доведеться перевчатися, не обманюйте себе. Ще раз, як є тренери, навіть майстри спорту, які початківцям показують, як ставити дитячі мати. Потім, о, мій учень поставив мати, ходить, вихваляється перед батьками. В нас такий був там сопливий майстер спорту, потім виявилося, що він і педофіл, і ще й зрадник. Пішов працювати до орків. Король Димка. Так ось, друзі, доведеться ж перевчатися. Ви ж не будете потім грати на дитячий мат. І ви ж не будете у ці невірні знання, вони будуть заважати, ставити вам блоки у вашому подальшому прогресі. Я скільки разів зіткаюся з тим, що навчили у таких школах, навіть у деяких КМСів, навчили такі дурні, що потім доводиться людину перевчати, ломати йому ці невірні стереотипи, ці догми, які поставили горе-тренери. Друзі, ну, обов'язково поділіться цим відео, обов'язково розповідайте своїм друзям про такі недошколи, в яких вам видають аматорів, початківців, які ледве-ледве знають, як грати в шахи, за професіоналів. Шахи – це гра для розвитку мозку. Це наймудріша гра у світі. І тому обрати тренера, обрати достойного тренера, КМСа, майстра або гросмейстра – це ваше перше важливе завдання. Можна обрати гарного тренера. Серед тренерів, які є і в Україні, і поза Україною, можна обрати гарного тренера. Таким Каскарям, які не вміють грати в шахи і вам розповідають, що всьому вас навчать, звичайно, довіряти не можна. Будь ласка, діліться відео, ставте лайки. Бо в нас одна мета – прогресувати.